Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на чистку від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, також онуків, тож промовляйте імена. Коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена своїх близьких людей, кого ви хочете очистити також. Тож починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу будь-яких програм негативних. Прошу допомоги. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, християнська магія негативна, остуди, хвороби, отвороти, порча на смерть, заздрість, зглаз зійде. Також сходять всі порчені програми на самотність, вінець безшлюб'я, покривало вдови, вінчання на мерці зійде. Також сходять залежності, всі біси, лярви, суші, мерці, уся залежність від алкоголю, від наркотичних засобів, від никотину, солодощів, статевих відносин, ігроманія сходить, адреналінозалежність, залежність від страждань. Зійде повністю, депресія, розлади нервові, посттравматичний синдром, суїцидальні думки сходять. Також зійде агресивна поведінка, злість, роздратування, напруга сходить. І також уйдуть всі перешкоди із доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночі сходять перешкоди із доріг на магічні здібності, пеліна з очей сходить, оморочені програми, блоки, блокування, переводи чужої карми негативної сходять, очищається також і рід, сходить смуток, страждання, самотність, бідність, усі страхи, переляки сходять, депресія сходить із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І весь цей негатив сіль на себе забирає. Буде так і так є. Всі повністю очищаться.
Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити сили, здоров'я, фінанси, любов тим, хто дивиться відео, близьким людям, вдачу, успіх. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, гармонія. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на любов. Приходить перемога, злагода, мир у сім'ї, налагоджуються відносини, друга половина, сім'я, друг на все життя, щирі почуття приходять, здійснюються всі плани, наміри без перешкод, відновлюється здоров'я, відновлюється нормальна вага, тиск, нормалізується повністю всі системи в організмі, загоюється все тіло, травми, відновлюється тіло, нервова система. Всі дороги легкі, двері для тих, хто дивиться відео, близьких людей відкриті. Буде так і так і є, здійснюються всі бажання, мрії. Буде так і так і є. Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для грошей, для вдачі, для здоров'я, для успіху, для щасливого життя. Буде так і так є, як липа, липка, так і всі, хто дивиться відео. Близькі люди липкі до вдачі, до щастя, до здоров'я, до багатства. Буде так і так і є. Угу. Працює гарно сьогодні. Вечірня чисточка відбувається дуже гарно. Давайте подивимося, що. Тут уже відпала остуда така потужна. От. Це, може, робили із е, чоловічої сторони. Знайомі, родичі, може. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей, зняти негатив який. Одразу вийшов негатив, це робив майстер. Ну, ви під захистом, у вас дуже гарні карти тут виходять. Захищають особливо ваш труд, ваші плани, вас ведуть вищі сили.
Ну, тут напад на роботу. Напад на роботу, особливо, може, навіть роботу, от у ваших дітей, може, є робота. Може, хтось чистить своїх дітей. Або, ну, там, може, онуки, діти. Ну, дивіться, тут напад на роботу. І тому, хто дивиться відео, і раніше вам вже вдавалося вибороти, одбитися від такого нападу. Зараз нападають, порчену програму ставлять на крах, щоб власна справа не змогла працювати. Е, намагаються зняти захисти, щоб не було захисту. Заперечую, у вас все одно буде робота і у близьких людей. Буде робота хороша, все буде гаразд. Заперечую, повністю убираю всі блоки, блокировки, порчена бідність знімаю, порчена роботу знімаю. Убираю всі перешкоди з доріг на гроші. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на прибутки. Буде так і так є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. Боже, зараз щось буде. Тут сутність була у просторі. Підселення робилося. Заперечую весь негатив, убираю всі закальцовані програми, порчі, прокляття, убираю, знімаю. Отсікаю сутності, більше не можуть існувати у просторі тих, хто дивиться відео близьких людей. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір від мерців, від ляр, від сушів. Убирається повністю весь негатив. Всіх мерців, кого підселяли. Їх не один багато. Вбираю повністю, випалюю всі прив'язки залежності, випалюється, більше немає жодного негативу. Всю порчену програму знімаю, лярви, сущі, демони відсікаються, біси відсікаються. Всю порчену програму анулірую повністю, розриваю всі енергетичні зв'язки і фотокартки, які, на яких проводилася робота, речі. Тих, хто дивиться відео близьких людей, більше не несуть енергетичного зв'язку, немає, більше немає жодної прив'язки. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тих, хто дивиться відео близьким людям. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на вдалий бізнес, на власну справу. Більше не заважає ніщо мати власну справу, гроші буде так і так є. Тут люта ненависть, в когось ем, робили дуже-дуже такі дорогостоячі Обряд, ритуали на крах. Зараз чистка повністю зняла ці всі програми. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, власну справу цих людей, роботу захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. І прошу, поверніть всю силу енергії, фінанси, прибутки, робоче місце поверніть. Тому, хто дивиться відео, близьким людям повертається вдача, успіх, гроші, енергія. Без перешкод повністю повертається все, що було забрано ворогами. Повертається назад, буде так і так є. І закликаю, допоможіть, одведіть ворога, як тільки лихо починає робити, сили втратить, свідомість втратить. І все лайно, що робили, всіх мерців, всіх демонів, сущів, повертаю назад, звідки прийшли, хто посилав, хто замовляв, хай з ними вони лишаються. Повертаю ворогів на віки вічні. Відсікаю повністю всіх мерців, пока. Більше лиха зробити. Так є, то буде так. Такого ще я не бачила. Це страшне. Як наче три, три мерці чи три демони. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ну, це на крах, на падіння було зроблено. Угу. Зараз іде боротьба. Тут це більше е, викликали якусь залежність. Робота буде, краху немає. Дуже багато навколо вас заздрощів, обману, пере, перемивають кісточки. От, і люди, а, дивіться, може ви хворіли, це із-за того, що робилися негативні втручання. Заперечую закальцовані програми, порчі на руйнацію здоров'я убираю. Щось, може, дітки хворіли навіть так. Заперечую, знімаю всі порчені програми, убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається повністю всі підселення демонів, сушів, лярв, мерців. Очищаю простір, повертаю назад, звідки прийшли, туди і вертається.
Зараз вертається. Це те, що показує стяг, от такий потужний стяг всієї енергії. Буде фінанси і здоров'я. На, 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 на те, щоб убити. Прошу, допоможіть. Відкриваю все, ми вас очищаємо. Зараз повертається доля вам назад. Відновлюється ваша енергія, повертається вдача, успіх. Дуже хороші карти. Прошу вищі сили допомоги усім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія, повертаються сили, здоров'я, вдача, успіх, любов. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Більше ніхто не зможе втручатись в вашу долю. Відсікається повністю весь негатив, знімається. Прошу, допоможіть очистити приміщення, очистити всі робочі місця, квартири, будинки. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, чистить тіло. Від всіх підкладів, підливів, перекриваємо, перекриваємо, перекриваємо. Прикормів, опоїв. Очищається повністю, повертається весь негатив тому, хто зробив, не на переклад на них самих. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Сили втрачають свідомість, втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так. Захисту міцного день і ночі. Вищі сили захищають, оберігають, не на мить мішають, то буде захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз? Бачите, вони робили програми. Ага, ми на, на даний час відбувається Верховний суд. У вас захист є назад, і вам іде енергія, повертається ваш е, успіх, вдача, фінанси, мають відновитися ці сили. Дуже сильний, потужний напад. І ворог очікує на результат. Мені дещо робили як троє. Скажіть, ну, очікують на результат. Має в оточенні вашому бути інформатор, людина, яка має сказати про виконану роботу.
Підклади не працюють більше. Тут і церковну магію хтось використовував. Все гаразд, ви відбилися від нападу. Скажіть, чи пішла назад порчена програма тому, хто зробив? Дуже цікаво. Зараз я буду чистити. Дивіться, як вони роблять. Вони один одного попідставляли. Там було щось іде мені троє майстри, ну, тро, в трьох майстри робили. І один одного підставили, перевод зробили на друге, один на одного. І сама-сама юна, якась там є серед них сама юна, до речі, хто дуже недовго, ну, молода майстер, вона, їй небагато було заплати, заплатили за ці порчі. Вона отримає більше за все назад обратку. Заперечую, прошу допомоги, вищі сили, зніміть повністю весь негатив із тих, хто дивиться відео, близьких людей, очистіть дітей, онуків. Повертається повністю все лайно, що робили всім порівну, всім, хто причетний до нападу, хто втрутився у долю, хто робив порчені програми на крах, на бідність, повертається їм назад. Тому, хто замовив, особливо вертається все назад. Більше лиха зробити не зможе. І всі, хто робив, всі, хто причетні, всі, хто втрутились у долю, у життя, тих, хто дивиться відео, близьких людей, отримують всі порчені програми назад. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Аж голова крутиться. Це вони поробили. Ну зараз відбувається Верховний суд. Йде назад порчена програма. Це можуть бути родичі, або е, якщо ви разом зростали з цією людиною, обману дуже багато. Е, тут порчена програма на залежності, на алкоголізм. Хотіли побачити, як ви опустили руки, Ну, припинили діяльність свою, припинили працювати. Заперечую весь негатив, убираю, руйную повністю всі порчені програми більше не працюють. Біль, сльози і страждання убираю, анулірую всі програми на алкоголізм, на залежність. Обирається повністю вся порчена програма. Повертаю вашу свідомість, повертаю, відновлюю, повертаю душу, тіло. Більше вам не потрібно зловживати, більше не потрібні хімічні речовини. Нікотин, алкоголь, наркотики, будь-які залежності убираю з енергетично-фізичного простору. Буде так і так і є. Я прошу янгола-охоронця і вдень, і вночі захищай, оберігай всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишай, де буде захист міцний. Прошу захисту міцного, буде так і так і перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. І повністю одвертається ворог. Більше не згадає, більше лиха не зможе зробити. Всі сили втрачає, свідомість втрачає, нападати не зможе. Чекається повністю порчені програми, буде так і так. От, аж діра така залишилася. Отак вижирали вашу енергію, тягнули. Ну, це три сутності. Тут голодні мертві можуть бути, демони. Всіх, до речі, по-різному. Тут вийшли і мертві, і в кого були демони саме лярви залежності такі ж, щоб забрати енергію. І ця свічечка працювала вже теж дуже гарно. Це на повернення того, що було стягнуто. Добре, на цьому ми завершимо, будемо продовжувати. Бачу, активно дуже напали. Ну, зараз захист працює гарно. За вами вищі сили. Все буде добре. Відбудеться Верховний суд, має весь негатив повернутися назад, звідки воно прийшло.
Добре, я нагадую, щоб ви не забули зробити відгук. Це можна поставити вподобайку, можна написати коментар. Також поширити відео можна. Це рахується, зробити донат, це рахується як ваша вдячність, вищі сили бачать, що ви радієте, що вам це потрібно, що ви хочете очиститись, що від вас іде відповідь таким чином. От, добре, я на цьому завершую. Все буде гаразд, будемо продовжувати. Сьогодні багато зроблено було роботи. Все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!